Привіт, малята! Мене звуть дід Тарас. Подивіться, який гарний город у моєї Одарки. Але його потрібно обгородити. Давайте разом побудуємо парканчик. Ось за таким зразком ми сконструюємо парканчик з іграшкового будівельного матеріалу, кубиків, а також інших деталей будівельного конструктора. Тож починаємо. Парканчик будуємо, ставлячи щільно кубик біля кубика так, щоб вони стояли рівненько. Зверху парканчик у нас буде зі стовпчиками. Ними стане ряд кубиків, які поставимо на нижній. Щоб парканчик був гарнішим, давайте оздобимо його, прикрасимо стовпчики гостренькими верхівками. Для цього нам стануть у пригоді інші елементи конструктора. Дякую, малята, за допомогу. Гарний парканчик вийшов. Одарка буде дуже задоволена. А мені вже час. До побачення!